Доброго дня, шановні глядачі YouTube каналу. Сьогодні 18 вересня 2022 року, неділя. І сьогодні я вирішив присвятити відео темі «Посада міський голова». Якщо ви звернули увагу на YouTube канал, то там зазначені плейлисти, в яких розміщені різноманітні відео під окремими назвами. І одна з цих назв – це міський голова. І саме цей плейлист, всі ці відео під назвою «Міський голова» набрали найбільшу кількість відео. І сьогодні ми ще раз повторимось і з'ясуємо дуже наглядно, що це за посада міський голова. В першу чергу посада міський голова – це та посада, яка відповідає за все, що відбувається на території. Це та посада, яка зобов'язана вирішувати питання своїх виборців, своїх мешканців. Бо саме люди, обираючи цю посаду, розуміють, що вони цій посаді надають всі права для того, щоб життя людей було безпечним. Це саме найголовніше, безпека, щоб була. Щоб люди знали, що вони живуть, народжують, навчаються, ходять на роботу, отримують пенсійне забезпечення, і при цьому вони в безпеці. Це саме найголовніше завдання міського голови, щоб на території була безпека. Ось для чого обирають цю посаду. Ця посада, міський голова, це найвища посадова особа з відповідними правами, повноваженнями, обов'язками. І дана посада може звертатися до різних органів влади, представляючи таким чином інтереси своїх виборців. Інтереси своїх виборців в різноманітних питаннях. Саме найголовніше, шановні глядачі, зрозумійте, що посада міський голова ще є представником уряду України. Бо саме міський голова представляє не тільки територіальну громаду, він ще представляє уряд України в вирішенні нагальних питань, які також виникають в відповідності у людей на території. Це питання роботи, це питання заробітних плат, це питання освіти дітей, це питання медичної галузі, це питання пенсійного забезпечення, це питання соціального захисту, а також дуже багато питань. Бо саме повноваження виконавчих органів рад мають два види повноважень. Це власні самоврядні повноваження і делеговані урядові. І ось саме делеговані урядові повноваження – це повноваження від уряду України, за які має і повинен відповідати міський голова. Я хочу підчеркнути вам дуже важливий факт, що міський голова коли його обрали, він зобов'язаний зробити все так, щоб люди зрозуміли, що це такий міський голова, що він вирішить їхні питання, що він надасть людям, своїм виборцям, своїм мешканцям безпечні умови проживання. Це саме найголовніше. Щоб люди розуміли, що треба робити в різних випадках, куди звертатись, як діяти. Ось для чого обирають міського голову. А також і депутатів міської ради. Тобто посада міський голова – це глиба, яка має вирішити всі нагальні питання, які можуть або виникнуть у мешканців. І мешканці зобов'язані знати, що вони, звертаючись до посади міського голови, мають отримати відповідь. І ту відповідь, яка буде відповідати дійсності вирішенні тих або інших питань, починаючи з безпеки. Бо саме безпека – це на сьогоднішній час, саме на сьогоднішній час це питання номер один для людей і відповідно для території. Шановні глядачі YouTube каналу, ми розглянули посаду міського голови дуже стисло, але я сподіваюся, дуже зрозуміло. Тому запрошую вас підписуватись на YouTube канал, ставте відповідні коментарі, поширюйте це відео і надалі продовжуйте слідкувати за відео YouTube каналу. До побачення.